Кардинал Рівнестандарт у режимі щоденних тренувань готується до першого за 9 місяців офіційного матчу. Наприкінці вересня рівняни зіграють на виїзді із львівським «Інайті». Цей поєдинок і стане для колективу Олександра Бондаря першим у цьогорічному сезоні. Стартовий тур 3 вересня команда пропускала згідно календаря, а матч проти «Енергії» 10 вересня перенесений через участь відразу трьох рівнян в чемпіонаті Європи у складі збірної України Ю-19. Відтак у кардинала Рівнестандарту є трохи більше часу для підготовки.
Тренувальний процес почався з 1 серпня. Тренуємося кожного дня, поки що в режимі одного тренування в день. Як такої відпустки не було, намагалися підтримувати форму, звичайно, важкі часи. Але добре, що чемпіонат повернувся. Будемо сподіватися, що до початку першого туру підготуємо команду в належному стані, підійде команда.
У порівнянні із минулорічним сезоном рівняни не дорахуються кількох виконавців.
Закінчили співпрацю з Олексієм Федьком і, скоріш за все, у цьому році не буде продовжувати свою футзальну кар'єру Богдан Новак.
Також хочуть відправити в оренду двох молодих гравців Дмитра Рибіцького та Віталія Панкратія. Усі інші у строю, зокрема й кращий бомбардир минулорічного чемпіонату Михайло Волянюк. За 17 матчів універсал забив 18 голів. У своєрідне міжсезоння на гравця влаштували справжнє полювання. Втім, переманити лідера кардинала Рівнестандарту не вдалося.
Це моя команда, <laughs> це моє місто, і мені тут дуже комфортно. Може, десь пішов на уступки в фінансовому плані, але зато з дуже хорошим моральним настроєм і має бути цікавий сезон, так що я ще буду в Рівному.
Із новачків наразі лише Євген Ланко. 33-річний універсал залишився без команди, так як харківський «Вівакап» відмовився від цьогорічної участі в екстралізі. Гравець зідзвонився із керівництвом рівненського клубу і через кілька днів отримав запрошення до команди. У Рівному Євген вдруге. У сезоні 2014-2015 уже захищав кольори місцевої команди.
Різниця тільки в тому, що та була, мабуть, більш вікова і досвідчена, а ця молода і амбітна і голодна до перемог. Я хочу перемагати, перемагати в кожному матчі. Я хочу, щоб команда боролась за медалі. Тому буду намагатись віддати все, що в мене є, щоб команду тільки підсилити і щоб команда не пожалкувала, що я опинився тут.
Команда продовжує працювати на трансферному ринку, шукають ще як мінімум одного виконавця.
Нам, перш за все, треба гравець, який буде грати на позиції останнього, який буде вести гру в четвірці. Хочемо трохи там переформувати четвірки, тому потребуємо хорошого досвідченого гравця, який буде вести гру в другій четвірці.
Цьогорічна екстраліга пройде у новому форматі. 10 команд поділили на дві групи – Захід та Центр. На першому етапі команди проведуть матчі в групах, кожна з кожною у два кола. На другому буде зіграно 5 турів, де команди групи «Захід» гратимуть з командами групи «Центр». На третьому етапі команди знову проведуть поєдинки у своїх групах в одне коло, а на заключному, четвертому етапі ще раз зіграють між групами. У підсумку 4 кращі команди виходять у плей-офф і продовжують боротьбу за медалі. Саме опинитися у четвірці кращих – Мінімальне завдання рівненської команди на сезон. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.